Привіт! Сьогодні я розповім вам, як створити соло-сесію у Red Dead Online на PS4 та PS5. У соло-сесії ви зможете виконувати різноманітні глічі, фармити карти скарбів, полювати на легендарних тварин та без перешкод доставляти товари на далеку відстань, швидко прокачуючи торгову компанію Кріпса та самогонщика. І так розпочнемо з PS4. Заходимо в налаштування, мережа, налаштувати підключення до інтернету, обираємо тип підключення, далі спеціальна, мережа, яку ми використовуємо, IP автоматично, ім'я хосту не вказувати, налаштування MTU обираємо вручну. І замість 1500 вводимо значення 800. Натискаємо далі. Проксі-сервер не використовувати. Готово! Тепер можна запускати гру. Тепер покажу вам, як це зробити на PS5. Друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб не пропускати свіжого контенту. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ви зможете знайти собі тімейтів, співрозмовників та багато цікавих новин у світі PlayStation. І так, заходимо в налаштування, мережа, налаштувати підключення до інтернету, обираємо мережу і натискаємо на кнопку «Параметри». Далі додаткові налаштування. Налаштування MTU обираємо вручну і в пункті MTU змінюємо значення з 1500 на 800. Натискаємо ОК і все, запускаємо гру у соло-сесії. Для того, щоб повернути все назад, на PS5 просто знову змініть налаштування MTU на автоматичні, а на PS4 оберіть налаштування інтернету легкі. Кому цікаво, як створити приватну сесію для себе та своїх товаришів, переходьте за стрілочкою. На цьому у мене все. До зустрічі!